Ви можете поставити гарбуз після певного обряду, посвяти його, як символ, який буде як магніт притягувати в вашу домівку благополуччя, гроші, добробут і розквіт. Гарбуз – це символ землі, сонця, єдності, духовного і тілесного. Свічка – це вогонь духовний. Ви можете покласти біля гарбуза кілька зерен або на нього навіть капнути невеличку крапельку меду. Це знак вдячності роду і предкам. Не викидайте, а з'їжте. Приготуйте якусь кашу, чи приготуйте якийсь салат, чи спечіть цей гарбуз. Світлом сонця і полум'ям сварожим освячую цей круг життя, хай сяє світло в домі, хай родюча сила землі буде з нами. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі обряд реконструкцію «Сонячний гарбуз» як символ достатку. Ви можете поставити гарбуз після певного обряду, посвяти його, освячення, як символ, який буде як магніт притягувати в вашу домівку благополуччя, гроші, добробут і розквіт. Спробуйте, адже в Китаї для того, щоб заохотити прихід грошей в сім'ю, на Новий рік закатують сто вісім апельсинів. Чом би нам не згадати, а який обряд проводили наші пращури, щоб також в хаті у них завжди водилися гроші і завжди сім'я жила в достатку і процвітанні. А це якраз стосувалося саме цього прекрасного овоча, саме гарбуза. Тож, друзі, оберіть в магазині гарний гарбузик. Він не обов'язково має бути дуже великий, але і не дуже маленький, бо він у вас буде знаходитися в вашому домі і символізувати гроші, які ви хочете, щоб прийшли до вас в дім. Тож, обряд, реконструкція старовинного обряду «Сонячний гарбуз» проводиться наступним чином. Його краще провести на зростаючому місяці або ось в ці якраз дні такі святкові, коли ми святкуємо або Велесову ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, або ми можемо цей обряд провести просто на зростаючому місяці для того, щоб примножувалися ваші блага.
Підготовка наступна. Ви берете один такий гарненький гарбузик, він має бути без тріщин, він має максимально бути гарним, ви його вимиваєте, очищаєте саме від бруду. Також вам знадобиться а, трохи насіння гарбузового окремо, а, можна його використовувати, можна ні, але в принципі а, насіння вже є і всередині гарбуза. Також свічка, вона має бути воскова, жовтого кольору, як символ сонця також, трохи водички чистої. І е, ви можете це провести в якомусь затишному місці, накривши стіл е, скатертиною, провести наступний обряд. Тобто, уявіть, що цей гарбуз зараз буде наповнюватися е, певною силою, яка буде примножуватися в вашій хаті.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Розстеліть скатертину, покладіть на стіл в центр гарбуз, запаліть поряд свічку, можете розкласти довкола насіння, там розкласти колоски жита, пшениці, як символи достатку, благополуччя і процвітання. Потім це все треба буде віддати птахам. Далі запалюєте свічку і промовляєте. Світлом сонця і полум'ям сварожим освячую цей круг життя, хай сяє світло в домі, хай родюча сила землі буде з нами. І торкаєтеся гарбуза. Далі берете водичку і е, вскроплюєте просто ось так пальчиками трохи е, гарбузик і промовляєте водне благословення. Як крапля живить землю, так і сила води живить наш рід. Хай буде лад і спокій у хаті, як тиха річка плине в долині. Далі покладіть ваші долоньки на гарбуз, відчуйте тепло під своїми долонями і промовте дуже повільно і душевно. Сонячний гарбузе, дитя землі і світла, прийми вдячність за плоди, за дім, за рід. Будь оберегом достатку, радості й миру. Як ти повен зерен, та й так хай буде повен мій дім благами. Як ти круглий, Так хай буде повним мій рік добром. Як твоє серце золоте, так хай сяє воно в серцях моїх рідних і в моєму серці. Після цього зробіть глибокий вдих і видихніть подих вашої душі на гарбуз. І знову прикладіть до нього руки. Від серця до гарбуза, від гарбуза до серця. Далі закликаємо род. Ми обов'язково закликаємо рід на допомогу, щоб примножувалися наші багатства. Предки мої, світлі і мудрі, благословіть цей оберіг дому, нехай ваш спокій буде в нашій оселі, а наш хліб вам буде нашою подякою. Далі ви можете покласти біля гарбуза кілька зерен або на нього навіть капнути невеличку крапельку меду. Це знак вдячності роду і предкам. Далі ви свічку не задуваєте, залишаєте на столі поряд з гарбузом, поки вона повністю не згорить. Тому ви розумієте, що треба свічку брати невеличку для обряду. Тож свічка має догоріти біля гарбуза, потім ви берете цей гарбуз і кладете або на покуті, або на місці видному у вашій вітальні, якщо це невеличкий гарбуз, а якщо ви взяли все-таки більшенький гарбуз, можна покласти біля входу, як символ сторожа дому, який вас оберігає і запрошує в ваш дім, вашу оселю добро, добробут, гроші, процвітання. Після завершення саме обряду ви можете цей гарбуз, коли вже прийде весна, використати в їжу з вдячністю. І пам'ятайте, що він може там пролежати до самої весни, нічого з ним не буде, проте подивляйтеся, будь ласка, бо інколи в сучасних квартирах він може дуже швидко почати псуватися, то тоді ви просто його обов'язково не викидайте, а з'їжте, приготуйте якусь кашу, чи приготуйте якийсь салат, чи спечіть цей гарбуз, і буде вам і смачно, і корисно, і він продовжить вже свою роль в такій формі.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож, запам'ятайте, будь ласка, що в цьому обряді гарбуз – це символ землі, сонця, єдності їх, символ єдності духовного і тілесного. Свічка – це вогонь духовний, який активує і внутрішнє світло людини. Вода – це очищення, наповнення енергією життя, а насіння, яке знаходиться і в гарбузові, і може лежати біля нього, це продовження роду, відтворення, гроші, благополуччя, розвиток. Тож цей обряд приведе в ваше життя не тільки гроші і достаток, я впевнена в цьому, а наповнить вас силою тепла, добробуту і миру. Такі реконструкції обрядів, вони нас з вами занурюють, сучасних людей, в старожитності з однією єдиною метою. Можна в щось вірити, можна не вірити, але можна перевірити. Я пам'ятаю, як багато років тому ми катали по сто вісім апельсинів і дійсно грошовий потік змінювався в нашій родині. Але ж це була китайська традиція. Чом би сьогодні не освятити гарбуз і не зробити його символом добробуту, якщо він є частиною наших стародавніх традицій. Спробуйте і поділіться своїми враженнями під цим відео. А я бажаю вам щастя, достатку, любові і добра. Нехай Україна розквітає, нехай Україна переможе, і обов'язково ми з вами ще застанемо той час, коли весь світ захоче жити саме тут, в Україні, бо ми варті того, щоб стати таким прикладом. До зустрічі на каналі Калина, а з вами була Світлолада.